Якісні навушники для геймінгу або просто для прослуховування музики, які витримують цілих 30 годин, а ще мають шумопоглинання і ось такий смарт-кейс. Так, я вже більше тижня користуюсь JBL Tour Pro 2, і це преміальний аналог не за всі гроші світу. А ще дарую ось такий Xiaomi швидкісний блочок на 67 Вт, щоб заряджав гаджети дуже швидко. Має ось такий незвичний смарт-кейс, завдяки якому можна користуватись будь-де і коригувати музичні композиції, і навіть користуватись, коли робиш зйомки, адже цей смарт-кейс повністю контролює твій смартфон, а ще можна під'єднати до смарт-годинника. І використовую в моменти, коли хочу пограти, тому що тут є 3D-візуалізація, 3D-ефекти, і я чую, з якої сторони наближається ворог. Або якщо ти любиш послухати музику чи фільми, ці навушники тобі також підійдуть. До 30 годин прослуховування, і на сьогодні це одна з найкращих версій, і заради цих навушників я змінив прошки. До речі, маємо в наявності в світлому кольорі, і, як я вже казав, можеш підключити навіть до смарт-годинника. Ще класна ціна і не за всі гроші світу. Відправляємо по всій Україні, є накладений платіж, а ще гарантія цілий рік.